Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня передали велику партію допомоги для шести військових частин, в яких служать наші земляки. Підрозділи отримали технічне оснащення, зарядні станції, інструменти, зварювальне обладнання, офісну техніку, військове спорядження, маскувальні сітки, медикаменти та окопні свічки. Окремо забезпечили ремонт техніки. Дякую кожному, хто підтримує фронт. Також за підтримкою громадської організації «Бджола» для наших хлопців із 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади закупили гуму для лафета, необхідну для транспортування техніки. Разом із начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем вчергове зустрілися із мешканцями будинку, що постраждав унаслідок атаки БПЛА. Оглянули хід відновлювальних робіт, поспілкувалися з людьми. КП «Добробут» працює над ремонтом фасаду та оновленням вікон у під'їздах. Щоденно на місці мобільний ЦНАП. Фахівці допомагають з документами в межах програми «Є відновлення». На жаль, атака забрала життя двох кам'янчан. Щире співчуття родинам, місто надає необхідну допомогу. Разом із Олегом Гапічем відвідали центр надання соціальних послуг, де мешкають наші вимушені переселенці. Більшість із них – люди поважного віку. У центрі створили усі умови для комфортного проживання людей. У місті системно ведеться робота в цьому напрямку. Працюють гуртожитки та транзитне містечко. Також триває капремонт об'єкта по Гімназичному проспекту для 250 осіб. Передали ключі від квартири нашому захиснику В'ячеславу Бурхавцю, батькові трьох дітей, який був поранений та пройшов полон. Дякуємо за відвагу В'ячеславу. Нехай нова оселя принесе вашій родині мир і затишок. Організували день відпочинку для наших ветеранів та їх родин на кінній фермі в Єлізаветівці. Запросили також і захисників із Нікополя. Катання на конях, спілкування з тваринами, частування та спокійна атмосфера подарували героям необхідний перепочинок. Щиро дякую кожному воїну за мужність. Громада завжди поряд. У рамках відзначення інтелектуальних досягнень провели церемонію нагородження «Віва найрозумніший 2025». Традиційний захід, який відбувається у Кам'янському вже вшосте. Привітали переможців міських, обласних і всеукраїнських етапів олімпіад і МАН. Щиро дякую учням, педагогам, батькам, всім, хто розвиває освітній потенціал нашого міста. Кам'янчани вибороли 10 золотих і 4 срібні медалі на чемпіонаті України з армреслінгу серед юнаків, ветеранів та представників адаптивного спорту. Троє наших спортсменів увійшли до складу національної збірної. Зустрівся з переможцями, подякував їм за гідне представлення міста, а тренеру за професійну підготовку спортсменів. Докладаємо зусиль для розвитку спорту в громаді, зокрема інклюзивного та ветеранського. Пишаємося нашими чемпіонами та бажаємо їм нових звершень.
До Міжнародного дня танцю провели звітній концерт хореографічних відділень мистецьких шкіл. Привітав учасників, вручив сертифікати на розвиток закладів. Вдячний викладачам і батькам за підтримку дітей, які навіть у складні часи продовжують займатися мистецтвом. Працюємо далі.